Не можна надіятися і не треба надіятися на комунікації через технології і так далі. Це просто поширення інформації. А от поширення відчуттів неможливо без очі в очі. Розумієте, я з бронежилетом, ми об'їздили добрих 40 міст і сіл України, знаєте, і ніщо не може замінити отого відчуття, <clears throat> коли чути, як на коліна падає сльоза.
Про газети я вам просто їх привіз. І ви розберете. В останньому номері півсторінки поезії Богдан Томенчук, як і постійно у мене. Ну, я тільки скажу, що я професійний журналіст, крім 2 років в армії, кількох років робітником, а так 50 років у пресі, від районної до столичної «Слова просвіти», де 8 років працював. А створив свою основну газету «Світ-інфо» загальносуспільну, який йде вже 14-й рік. Там теж є проза і поезія. І 5 років тому створив додаткову газету літературну, літературно-мистецьку «Струна». Тобто юридично я засновник, власник цих двох газет. Про них не буду нічого розказувати, вон візьмете, подивитеся. Краще про нас і про нашу творчість. Пані Світлана з славного міста Прилуки, може, хто чув, це один з двох найбільших райцентрів Чернігівщини. Другий — це Ніжин, славний університетом, де вчився Гоголь, який закінчила моя чарівна співавторка. Обоє міст мають 1000 років. У обох славна історія, довго розказувати, але на гімназії номер 1, де вчителювала довго пані Світлана, цікаві дві меморіальні дошки людей, які там училися. От я вам назву імена, це не полтавського ранжиру і не чернігівського. Вони майже одночасно вчилися. Один — це Андрій Лівицький, це президент УНР, тобто голова УНР в екзилі зразу після вбивства Симона Петлюри. І він дуже довго очолював УНР. Вчився там. Ну, а другий — це взагалі, кажуть, поляк, але теж з тих країв наших, ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський. Український романс і поезія. Що це означає? Це означає, що отак, як сьогодні, я співаю під гітару романси, які написав на вірші Світлани Коробової. Вона читає свої вірші. Отак проходять і сьогодні пройде наші виступи.
Як виник цей проєкт? Ну, я давно пишу пісні на свої вірші, бардівські. Захотілося якось освіжити свою творчість і спробувати написати на вірші інших поетів. Але це не так просто. Те не так, те не таке, те не так. І наприкінці позаминулого року я звернув увагу на поезії пані Світлани. Ми були знайомі і раніше. Я з Прилуками давно дружу, там прекрасна творча аура, багато поети, композитори, художники. Вірші пані Світлани мене просто вразили. Вони просились на музику. Бо не кожен вірш може бути піснею, там є це. І отак ми восени 23-го написали перші п'ять романсів. Чому романси? Це пісні. Але, по-перше, ви побачите, що вони в жанрі романсу. І, по-друге, нам хотілося і цей жанр розвивати. Всі знають, весь світ, знамениті народні наші пісні. Є на естраді фольк, рок, поп-музика. Але хай будуть і романси, і танго, і шансон. І неправда, що це нам не притаманне. Його просто мало, мало знають. Ну от ми в міру скромних сил почали працювати в цьому жанрі. А працюємо так, онлайн. Як зараз вимушено або модно. Живемо ми за 100 кілометрів, пані Світлана в Прилуках, я в містечку.
Ну, член Спілки письменників України.
Восени прийняли, що дуже довго не хотіла, я ледь говорив. Кажу, люди з одною книжкою в спілку лізуть. Тебе 17.
Мама чотирьох синів.
О, що мало хто вірить. А ще як скажуть зараз, скільки синам років?
Найстаршому 42 роки,
42, нормально?
Найменшому 15.
Ну, це правда.
Ну, так.
А ну тоді поїхали. По ходу ще можемо там спілкуватися. До речі, ми завжди в кінці зустрічі ще спілкуємося з людьми. У кого які запитання будуть, хто що не зрозумів, хто хоче нас там полаяти, хто хоче, може сказати.
У нас дедлайн 13:40.
<laughs> Добре слово. Поїхали.
Починаємо, так?
Да.
От уже й дощі завантажила осінь. І життя монотонне на печалі завис. А я думала, літо, трояндова й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала. Та нічого запалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати «люблю».
Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини і ще, і ще. Бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем. Вбрання із листочків їй вітер склада з красивих фрагментів, що сумом проколоті, але кожна шпилька від ніг відліта, коли я йду містом, як завжди, з усмішкою, бешкетна від мене печаль навтіки. Жену її вдалеч, зливаюсь з доріжкою. Я також осіння, осіння таки. Я також печаллю до болю проколота. Шукаю, хто б шпильку оту відколов і сам засіяв би, побачивши золото, мою нерозвіяну вітром любов. Серпень у міста сидить на порозі. Час викладає на сходинках осінь. Зраджує зелень вже першим листочкам, з жовтим, рудим, мовчазним і пророчим. Хочу ще літа, бажання безсильні, кроки іржаві ступають повільно. Вулиці їхні сліди приміряють, а от для чого — не знаю, не знаю. Правда, і вулиці можуть хотіти стати осінніми, кинуті літом, стати холодними, зраджені небом, слідами твоїми втікаю від тебе.
Романс «Я дощ». Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі в заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум тече по краплі у вечір, накинувши димну вуаль, На очі секундам, хвилинам закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому не винна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому не винна, закрутиться у спіраль, і осінь не винна, що ми по спіралі дощу, що ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я лечу, бо ти вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер. У нас було все і більше, і ми потонули в цьому. У тій неймовірній тиші, такій, як удари грому, у тому хмелю жагучім, у тому п'янкім дурмані, що так таємниче мучить, що так до нестями ранить, і два ошалілі серця отак в унісон забились. Палало любові скерцо, як гарно це нам наснилось. І другий вірш. Ну, тут є заголовок «Розбещена, розпещена». <clears throat> Розбещена, а чи розпещена, на грішно-праведному ложі, жагою тою перехрещена, забути все її не можеш. Хоч, може, варто б забувати, і, може, все те наснилось, і щастя знов пройшло повз хату, і ти укотре помилилась, чи, може, ще б так помилитись, бо стільки ще не долюбила, гріху кохання помолитись, рукам, що пестили й грішили. Так, після цих майже сороміцьких віршів, логічно, невеликий блочок із двох <clears throat> таких Як би вам назвати правильно? Ну, дуже таких інтимних романсів. Один називається «Змова». Він доволі складний. Оцей відеокліп я якраз дуже раджу вам подивитись на сторінці пані Світлани, бо вона там змонтувала такий відеокліп, що аж. Ну, які вірші, такий кліп. Добре, «Змова». Нам треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову. Тож я уві сні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так вночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так вночі любили, нам свічку тримала муза. І капало ніжне слово, гаряче вниз стікало, а потім верталось знову, й обом шепотіло: мало. Чи вистачить тілу мови, коли у самому небі затіяли душі змову? Я знову лечу до тебе, затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе, затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе.
Ну, він уже є на сторінці пані Світлани. «Просто осінь», панство, «Просто осінь». Вірш Богдана Томенчука, музика і виконання такого-то, відеомонтаж Світлана Коробова.
Я густо-густо почервонів.
Да, «Просто осінь», панство. Подивимось осінь. А тоді там ще пару цих покажемо ми. Ну от подивіться, які кліпи робить пані Світлана на наші грішні вірші і музику. <laughs> Да, от так. О, слова.
Пити каву і чекати осінь. Господи, яких ще треба рим? Під оці дощі простоволосі говорім про неї, говорім поглядом, подихом, словами. Просто будьмо незітхальні вогні. Осінь, панство, просто осінь з нами. В нашій п'єсі в ролі головній. Осінь, панство, просто осінь з нами. В нашій п'єсі в ролі головній. Ще собі триває наша ера, певно, найдивнішим з тривог. Вересень всьому за режисера, жовтень в режимі наставав, і на склі задихані напише три слова про своє колись, про туман, що побілілим віршем посмутнілим парком постеливсь, про туман, що побілілим віршем посмутнілим парком постеливсь. Ми живім, як нам жилося досі, он ліхтар із золотим вінком, Осінь, панство, просто осінь. Кельнер, де там кава з коньяком? Просто осінь, панство, просто осінь. Кельнер, де там кава з коньяком?
Це вдома, вдома.
Ну що ж, <clears throat> прийшов і наш час, шановні Петре Яковичу, пані Світлано. Ми надзвичайно вдячні вам за те, що поділилися своєю творчістю, щирістю, любов'ю до українського слова, своїми прекрасними творчими дизайнерськими роботами. Мені, тій, в кому 50% чернігівської крові, особливо приємно бачити тут представників свого теж рідного краю, адже моя мама теж із Чернігівщини, із Куликівського району. На жаль, вона вже покійна, але вона теж освітянин.
Село пам'ятаєте?
Жуківка.
Жуківка. Це поруч з Куликівкою. Я ж з цього району. Я живу там.
Так я ж знаю вже.
Світ тісний.
Так, світ тісний. І ви скромно змовчали про те, що ви теж є членом спілки журналістів України, що ви є лауреатом престижних премій літературних. Але ми знаємо це про вас. І нам надзвичайно приємно сьогодні вітати вас в цій залі, в залі, де зібралися філологи. Ми зворушені цією зустріччю. В наших серцях ви залишили світлий слід. І хай Бог дарує вам міцне здоров'я, радість від ваших творчих робіт, задоволення і вдячність від тих, хто має щастя зустрічатися із вами. Ще раз щиро і щиро дякую вам. Я дарую вам, бо я жінка, мабуть.
Я забув, дякуємо вам. Я забув сказати про книжки, бо на кожній зустрічі кажуть: ну, послухали про книжки, а де книжки? Ну, повірте, десятки зустрічей у нас залишилось хіба на показ. Ну,
Дуже дякуємо, шановні колеги. Ви знаєте, коли вночі прокидаєшся від тривог або поглянути на карту, на мапу тривог або вдень, завжди Чернігівщина в червоному кольорі. Але мені здається, що ті всі тривоги, ті всі негаразди ви своїм добрим, світлим словом розвіюєте. Ми маємо багато дуже знайомих колег. Покійна, на жаль, Ганна Баран, яку ми Добре знали. Світлана Молочко, з якою ми співпрацюємо. Чернігівщина народжує талановитих людей, ми вам вдячні. Але гордимося і нашими талановитими людьми, тому <laughs> п'єса «Осінь» мала дуже гарний день нині. Дякуємо вам за режисуру.
Дякую, дякую вам усім. Пане Петре, ви не хотіли, я вас ледве переконав. Я жартую. Я жартую. Мені дуже прикро, що в силу певних обставин, які склалися навколо мене, ми працюємо на Франківщині за скороченою програмою. Але я думаю, що коли в нас буде Різдво чи ще щось, ми зустрінемося і глибше побудемо. А тепер давайте поаплодуємо цим людям, бо то, знаєте, коли у нас вряди-годи над нами летять шахеди, ми можемо відчути тільки одну соту того, що відчувають ці люди. Я не знаю, чи це вже казав, але для мене не було шоком, що війна почалася. Повірте мені, я її відчував, відчував і розумів, що вона буде. Але поведінка тієї частини України для мене була вражаюча. Я не сподівався, що вони будуть як ми. Або інколи і дужчі, як ми. Так що ще раз.
Дякую.
Ми не хотіли нічого про війну. Ми 2 дні у вас пораділи за ваше чудове мирне місто. Чернігів били сьогодні, вчора, позавчора. Позавчора моя донька з внучкою моєю гуляли по древньому валу, і в цей час били ці шахеди по Чернігову. Це четвертий рік. Але ми не те, що заздримо вам, ми всі чекаємо завершення цієї жахливої війни. А програма принципово така, бо кажуть, а ви про війну, я кажу, да війна вже отут у нас не скоро вийде. В газетах воно війна.
Дякуємо вам.
Треба отаке.
Так. Дякуємо. Ви неймовірні.